Василь Ломаченко – один із найвидатніших боксерів сучасності. Його шлях до слави почався ще в дитинстві, коли його тренував батько Анатолій Ломаченко. Він застосовував нестандартні методи тренувань, включаючи уроки танців для розвитку координації. Ломаченко двічі вигравав олімпійське золото, Пекін дві тисячі восьмого, Лондон дві тисячі дванадцятого, і мав вражаючий рекорд – триста дев'яносто шість перемог і лише одна поразка. Він швидко став чемпіоном, вже в третьому бою виграв пояс дабл ю бі о. Перемігши американця Геррі Рассела рішенням більшості суддів, двічі сто шістнадцять сто дванадцять і сто чотирнадцять сто чотирнадцять. Ломаченко домінував у легких вагових категоріях, ставши багаторазовим чемпіоном світу. Його стиль, висока техніка, унікальна робота ніг і інтелект у ринзі. Він дуже швидко став народним героєм. Але з початку воєнного конфлікту на території України дві тисячі чотирнадцятого року він почав виражати неоднозначну позицію стосовно цього конфлікту. Ломаченко продовжував підтримувати близькі стосунки з російськими спортсменами, зокрема з Олександром Усиком, який хоч і підтримує Україну, але теж висловлювався дуже обережно і не завжди знаходив підтримки звичайних українців. Він брав участь у проросійських проєктах, наприклад, у дві тисячі двадцятому році опублікував відео, де російські спецназівці дякують православ'ю, що викликало скандал. Після вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ломаченко не зробив однозначних заяв на підтримку України. Він не називав Росію агресором і уникав чіткої позиції, що контрастує з багатьма українськими спортсменами, які відкрито виступили проти війни. Василь є прихильником Української православної церкви, Московського патріархату, яка має зв'язки з Руською православною церквою та Кремлем. Це викликає особливе неприйняття, адже багато українців вважають Українську православну церкву Московського патріархату інструментом російської пропаганди. Ломаченко втратив підтримку багатьох українських фанатів. Хоча Ломаченко і виражав таку позицію, але після початку повномасштабного вторгнення ер еф він повернувся в Україну з Греції в перші дні війни і став на захист України. Він навіть відмінив бій з Джорджем Камбососом. Ломаченко не приймав участь у бойових діях, але ви напевно бачили фото у військовій формі, це він був у складі руху захисту свого рідного міста Білгород-Дністровського. Останній бій Ломаченко відбувся дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли він здобув перемогу над австралійцем Джорджем Камбососом, завоювавши вакантний титул чемпіона світу за версією ай бі еф у легкій вазі. Планувалося, що Ломаченко повернеться на ринг у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, але він вирішив взяти паузу до кінця року, щоб провести час з родиною та вирішити особисті справи.
За словами промоутера Боба Арума, Василь Ломаченко проведе свій наступний бій у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед потенційних суперників такі відомі чемпіони, як Шакур Стівенсон та Gervonta Девіс. Хоча Ломаченко і вражає неоднозначну позицію щодо України, він продовжує змагатися під українським прапором і прославляти Україну по всьому світу. Тому бажаю йому перемог і відмінного здоров'я. До скорих зустрічей, друзі!